І так, друзі, сьогодні ми з вами будемо готувати картопельку. Так, картопельку я нарізаю ось такими кусочками. Невеликими і, в принципі, не сильно маленькими, середніми. Беру глечика, так як буде картопля запікатися, от, верніше не запікатись, а тушитися у духовці. Ну, ось так, картопельку я заклала. Ось такі два глечика у мене. Десь на півтори, на пів літри то точно буде, не більше. Води я сюди додала майже до верха, але не геть до верха, так що буде картопля підкипати, вода буде виливатися. Не солила, не перчила, нічого не робила, аж поки наша картопля майже не буде готова. Готовність будемо пробувати ножиком. А далі, як і що буду додавати, я буду поступово показувати у відео. Тому, кому цікаво, залишайтеся. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватися на канал. Ну, ось так, поки картопля наша готується, я буду натирати моркву, цибульку і пару зубочків чесника. Я беру буквально дві морквини і дві цибулини. По можливості, по ваших смаках, хто любить більше моркви, додавайте більше моркви, хто не любить моркви, не додавайте. Так само цибуля, чесник, це все на ваш смак. Так, цибулю я, верніше моркву, натираю на морковну тертушечку. Так, морквочка вже готова. Нарізаємо цибульку. Цибульку нарізаю не сильно мелко, но і не сильно, знаєте, така, щоб була велика. Середня.
Так, наша сковорідка нагрівається. Роздушуємо чесничок. Це, звісно, по бажанню, хто любить, а хто не любить. У нас, наприклад, і цибулю їдять, і чеснику в сім'ї, то нам це не страшно. Так, зажарочку нашу я чуть-чуть присолю. Колись мені одна повариха говорила, як я працювала в кафе, що завжди треба присолювати зажарку, вона так буде вкусніша. Ну, ось так. Ну, а поки чекаю, щоб зготовилась картопля, достала прянощі, коріандр, приправа до картоплі, суміш перців, називається така класична тут, і чорний, і червоний, білий перець, рожевий перець, зелений і червоний перець. Чорний перець, базилік, ну і, звісно ж, сіль. Так, сковорідка вже наша розігрілася. Зараз закидаємо зажарочку і хай собі потихеньку жариться. Ну, ось так наша зажарочка жариться. Жаримо до повної готовності, щоб цибулька була золотиста.
Ну, а тим часом, поки жариться зажарочка, зараз я піду подивлюся нашу картопельку, чи вона вже там зготовилася, чи ще треба почекати. Картопелька майже, майже, але ще не готова. Мішаю зажарочку. Якраз поки зажарочка буде жаритися і доготується наша картопелька. Вам просто не передати, як пахне на всю хату жарений часник із зажаркою. Це такий аромат, перед яким не можна, знаєте, так якби стояти. Дуже гарно такий пахне прянощами. Ну ось картопельку я вже забрала. Наша картопля вже готова. Ось так. Пахне так. Так, нашу картопельку солимо. Ось така чайна ложка солі в мене. Добавляємо приправки. Буквально ось стільки на кінчик чайної ложки добавляю перчику небагато. Так. Добавляю стільки ж базиліку. Ось видно. Для прянощів. Так. Стільки ж само додаю коріандру. Небагато. Перці.
Теж буквально пару штучок. Буквально 6-7 штучок, небагато. І трішки додаємо приправи до картоплі. Буквально десь ось стільки. Половина, можна сказати, чайної ложки. Так, це все забираю. Ну і ще, звичайно, додаємо окропчик. Окропчик у мене посолений із сіллю, тому додаю трішечки, небагато. Десь приблизно теж ось так. Небагато. Так. Ну і останній штрих — це наша з вами зажарка. Ось такого вона приємного оранжевого кольору. І додаємо її в картопельку. Ну і чуть-чуть пробуємо перемішати. Так, щоб, ну, не геть так сильно, зажарка залишається все рівно зверху. Але щоб трішки туди донизу, до картопельки пішли наші спеції, щоб був аромат.
Ну і буквально ставимо ще на хвилин 15 до духовочки при температурі 200 градусів. Ну, але ви дивіться на свою духовку, бо то, що у мене духовка пече, ну, дуже скоро, але картоплю я завжди ставлю, щоб була на більшій температурі. Ну, ось так наша картопелька подкипає. В принципі, вона вже готова, її можна забирати. Ну, ось така, друзі, гарна стушена в нас картопелька. Цю картопельку можна як подавати і в глечиках, і без глечиків. Гарнір підбираєте собі, верніше не гарнір, а до картопельки, що ви любите. Огірочки, помідорчики, все, що ви любите, ви собі підбирайте. Але як для мене, то для святкового столу можна гарно подати ось в таких глиняних глечиках. Ну, ось такий сьогодні в мене смачний обід. Картопелька стушена, перчик і огірочки закриті. Всім бажаю приємного апетиту, всім гарного дня. Не забувайте заходити на наш канал, підписуватися, ставити вподобайки. І всім пока-пока!